Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі BULATOCHKA INFO. І саме сьогодні в рубриці «Хвилинка довіри» для Василя з Франківщини ми будемо розпаковувати і робити хвилинку довіри, хвилинку предпродажної підготовки бензинового генератора ENERSOL потужністю 2,8 кВт. Ну і якщо ви бачите це відео, значить, вони з'явились в наявності, але їх кількість вже розписана. І якщо хтось бажає, будь ласка, оформляйте предзамовлення і чекайте свої генератори. Саме цей генератор обирає Василь. Василь, дивіться, ось ваш генератор, генератор ENERSOL EPG-2800S. Ну і зараз ми його розпаковуємо, достанемо і зальємо моторні мастила. Я покажу вам серійні номера, покажу гарантійний талон, запущу його, перевіримо його. І хочу нагадати, ми обов'язково, шановні, пройдемо зиму. Ну, а хто бажає запастись генератором, це такий необхідний вже засіб для альтернативного способу живлення. Як ви бачите, ось так він виглядає, пахне новим. Зараз ми його достаємо, зальємо моторні мастила і будемо його запускати і перевіряти. Ну і, шановні, ви подивитесь, як він виглядає. Ну і ось після того, як ми вскрили пакування, Василь, ви можете побачити свій генератор. Ось так він виглядає. Дивіться, тут є on-off двигун, тобто він працює і тиснете off, і він виключається. Надалі вольтметр, як ви бачите, ось під'єднання 12-вольтове, ось запобіжник, ось автоматичний вимикач, тобто генератор може працює, ви клацаєте оцей вимикач і починає подаватись напруга на ось ці розеточки. Ну і хочу показати відразу серійний номер, потім ми його вносимо в гарантійний талон. Ось такий гарантійний талон. Є керівництво з експлуатації, є ось такі дві розеточки, свічний ключ і ось такі ніжки, які встановлюються вниз для того, щоб він не шатався, якщо він буде на рівній місцевості стояти. Ну і зараз ми вливаємо моторне мастило ось сюди. Є, як ви бачите, датчик рівня мастила. Якщо мастила буде недостатньо, він буде не заводитись. Ну і зараз я, поки мастило не влили, покажу, як він виглядає. Ось тут у нас карбюратор, ось повітряний фільтр, ну і ось тут кікстартер. Як ви бачите, краник, ну і зверху ось бак. Спочатку вливаємо мастило, потім вливаємо паливо, запускаємо і під'єднуємо. Не перемикайтесь, обов'язково дочекайтесь кінця, буде цікаво.
Після того, як залили моторне мастило, заливаємо паливо. Відкриваємо паливний бак, ставимо лієчку і заливаємо паливо. Ну і, шановні глядачі, шановний Василь, зараз саме для вас ось ця хвилинка довіри, коли влили моторні мастила, влили паливо. І зараз я покажу, як він запускається. Буде перший запуск, і потім я під'єднаю болгарочку, перевірю, що все працює, ми його запакуємо, і він поїде до вас. Ну, шановні, давайте. Дивіться, для того, щоб запустити перше, краник у нас відкритий, он, я закриваю заслонку, потім підходжу, тисну он і спробую запустити. Шановні, з першого разу, надалі я заслонку прибираю, і ось так працює генератор. Дивіться, далі підходжу до розеточки, вмикаю. Поки вона, болгарка, не працює, тисну ON. І ось. Як бачите, вольтметр все показує. Тиснемо OFF і все. Ну і, шановний Василь, чекаємо від вас зворотній зв'язок, чекаємо коментар. Як ви бачите, генератор з першого разу запустився. А це якраз є для вас інформація, що всі генератори перед тим, як запаковуватись з заводу, вони проходять предпродажну підготовку. Звісно, потім масло зливається. Це вже ми, коли отримуємо, робимо для вас ось таку перевірку. Хвилинка довіри, хвилинка уваги до наших підписників. Ось ваша комплектація. Зараз я заповню гарантійний талон і отримуйте, будь ласка, свого генератора. Дякую, що обираєте наш сервіс.
Доброго вечора, ми з України.